Неділя перед Різдвом і нас за Різдво через день. Так, через день. Завтра у нас різдвяний священник, на вечіря, святвечір. То як відносить до того дня. Так що у нас і святий вечір, і навечір'я, і священник, і все разом. Що стосується і духовного, і тілесного. <clears throat> Я казав, той хлопчик, пам'ятаєте, може, я казав, хто не був, то ще раз просто повторю. Прийшов в школу, а там перше число святкують Миколая. Миколая. Він каже, та його там, знаєте, виставляють, звісно. Він каже, я знаю, що сьогодні 6 число. Ну, він каже, це школьний Миколай, каже. А настоящий буде 19 число. Так у нас настояще Різдво буде післязавтра. 7 числа по теперішньому календарю нашому громадянському, а по церковному 25-го. Так що ми чисто не міняємо, то там підстави зробили. Ми на це ведемося. Тому що не хочемо думати. І нас до цього сьогодні ведуть. Щоб ми ні в чому не думали, ні в економіці, ні в політиці, ні в чому не думали. А Господь хоче, щоб ми були розумні, щоб ми були вільні, вибирали свою, те, що ми хочемо робити. Є багато людей, які вибирають сатану, створюють секти, то що їм заборонено, правда? Їх ніхто не гонить, ніхто не притісняє, реєструють їх. Розумієте? Ми що робимо погано? Це ж люди, які не приступають совість по відношенню до віри, коли їх гонять. Хіба не приступлять там совість перед державою, перед людьми своїми. Як це вибачте, зрозуміти людям, розумієте? Ми маємо стояти перед Богом весь час і цього нічого не боятися. <clears throat> Ми з вами грішники. Сьогодні пам'ять Нифонта <clears throat> Кіпського. 4 століття. Коли був маленьким хлопчиком, таким от, бігав до церкви, молився, постився, тата мами слухав, все. Як підріс більший став, і менше. Почав ходити собі. Знайшов собі друзів, подружок собі знайшов і так собі жив. І собі, нормально себе почував. Що то таке, правда? Нормально, всі так живуть, весело було, гарно було все. І одного разу він йшов по вулиці і назустріч бачить свого товариша. Товариш йшов до нього, він став перед ним і дивиться на нього. А той каже, що ти так на мене дивишся? Каже, я тебе ніколи таким страшним не бачив. Каже, твоє лице як в Ефіопа. Ефіоп – це негр, чорний. Таке страшне, каже.
Він товстенький, ну, біла людина, знаєте, є там негри, він білий. Він злякався. Злякався, і потім він отрезвів. Розумів, що це на його лиці другий побачив його гріхи, його страсті всі. І так вони проявляться в нас теж, якщо ми не покаємося в цьому земному житті. Вони проявляться в більшій чи меншій мірі. Все. Воно останеться, воно на нас запечатлівається. І він тоді трохи вразумився, почав Божій Матері молитися. Але зразу страсть не відпускає. То він став хороший, то знов поганий, то знов хороший, то знов поганий. І молиться Божій Матері, вона від нього відвертається, це бачив реально. Покаявся щиренько, знову до нього дивиться Божа, на нього дивиться хорошо. Знову почав грішити, знову на нього відвернулася. І так він, значить, боровся, боровся, поки все-таки з Божою помощью, з Божою Матері Божої, він не поміняв своє життя. Потім стає монахом і от живе вже, скажімо, зовсім іншим життям. Дав Господь йому дар і предвидіння, дав чудотворення, то все він отримав. І вже в кінці своїх днів він ще став даже став єпископом. Отак. Ну, там життя його дуже, скажімо, цікаве, було б добре, скажімо, що ми, скажімо, почитали і подивилися, тому що <clears throat> це, скажімо, ну, отакі, скажімо, історії нам корисні, тому що ми в цих життях можемо побачити себе, або щось для себе примінити, або від чогось себе застерегти. Саме лучше богословие — життя святих, там все написано. Там все в історії, в обставинах, в ситуаціях все описано. Нам треба якихось там високих там трактатів читати. Там все просто. Все просто. А ми себе від цього відлучаємо. От сьогодні співають там хористи 33-й псалом. От ви там ходите там по храмах, часто там його співають, читають. Часто? Да немає його. Приїжджає жінка за кордону. В неї дочка регент в храмі. Каже, там мене, ну, дочка живе, давно там живе десь на кордоні, давно живе. Я, до речі, колись її знав, років 20 з чимось років, я її знав всіх. Ну, знаєте, там дружили собі, там живуть собі, не живуть. І все, там регент є в храмі. Каже, туди приїде, а вона сама теж співає в хорі. Каже, прийду, каже, а той, каже, дяк, каже, один псалом читає на третьому часі, один псалом на шостому часі читає. Каже, один антифон співає на літургії. Православній, канонічній. Що далі буде? Що важко? 3 хвилини постояти. Ми так сокращаємо. Словом, інтернет ми не сокращаємо. Зараз сядемо за стіл на Різдво, там не скоротимо, правда чи ні? І будемо сидіти, точити язики і ляси точити цілий день. А тут сокращаємо. Ми сокращаємо своє життя, духовне життя сокращаємо. Всьому є міра. Да, ми зараз потерпіли, попустилися, можна потім, ну, чуть розслабитися, в якійсь мірі. Але до тої міри, щоб нам ще хотілося молитися.
Правда чи ні? Якщо вже міра все переходить, ми ставимо блокпост, тормоза і знаємо, що вже все далі не можна. Можемо це зробити? Якщо цього не можемо зробити, то каємося, а ми не каємося. Люди сьогодні приходять і вчора інші дні. Рік, 2 роки не причащалися, не сповідалися. Вибачте, треба допит робити, а не сповідь. Люди дорослі не знають, що казати. Ну, прийшов до лікаря, да? Щось в мене тут болить, лікуйте мене. Він подивився, ага, багатий Буратіно. Написав йому там на тисяч 10 лікарств, правда ж? Це купить, а потім знову буде до нього ходити, тому що там лікарство дають побочні ефекти, значить. І знову до нього ходити, він знову буде з нього доїти. Він що, хоче мені допомогти? Хоче собі допомогти. Ви що не розумієте цього? Що ми, вибачте, на це все ведемось. Це все проти нас, самі про все поступаємо. Все має бути міра. Так що з сьогоднішнього дня сокращаємо інтернет, сон, їжу. Добре? Що там ще? Ну таке все, що ми на що тратили час. Каже, знаєте, я вам вже про це, можливо, вже колись сказав. Каже, батька пішла там на базар та й стратила там скільки там грошей. Ну, що купила? Дітям одежу, там їжу. Каже, ти не стратила. Ти використала. Перевела одне в друге, а коли ти прогуляла, пропила, там ще щось не зробила, да, ти втратила, да. Тобто ти робила на сатану, проти своєї душі робила. Тож будемо трошки думати. Ми весь час десь там стратимо. Ми такі є. Ми слабенькі сьогодні. Я сьогодні сам гору, зараз сам піду наїмся. Я бачиш, що навчив тільки. Правда що? А я вам це кажу, тому що ми всі слабенькі, всі немощні, але маємо боротися з тим всім. А коли мовчати, що тоді буде? Страшно, що тоді буде робити. Кажуть, можна, мусимо це казати. Був такий в Старому Завіті священик Ілій. У нього були діти, теж священниками були. Він їм казав, що вони неправильно роблять, але не наказував. Господь істребив його род повністю. Що він був праведний чоловік. Розумієте? Тож треба і казати, і треба і наказувати. Щоб вони знали своє місце. Наказання в церковній службі – це і навчання, наказання, навчання, наказання. Каже, наказує батько синові, да? Наказує. Гроші не згуби, не кури там, да? То наказує, навчає. А буває ще й це як покарання. Якщо він це наказання не почув, цього наказання, то наказує, наказує. Отак. Тоді вже треба щось, да, робити щось друге. Але зараз не можна. Там зараз щось знімає, зараз.
Розумієте? Так що бути мудрим. Тому що в нас є життя духовне, є життя світське. Воно одно другому не заважає. Якщо воно заважає, маємо думати, що ми будемо відповідати за духовне, і що за світське. І хто нас буде судити? І в духовному, і в світському. І тоді все стане на своє місце. А світ лежить во злі. Він весь час хоче щось свого добитися. Раді чого? Ті люди, які сьогодні роблять злочини проти людей, проти держави, проти церкви, вони навіть не розуміють, що скоро вони помруть. Скоро їх посадять познімають, що вони тут тимчасові гості. Є такий затворник Георгій Задонський. Я, може, ще кажу, нагадував, він там пише, так, знаєте, такі віршики пише. Каже, сьогодні на троні, завтра в гробі. Сьогодні з друзями, завтра з черв'ями. Сьогодні в порфірі, ну це царська одежа, завтра в могилі. Де та власть його буде? Того. Саме багато, саме, знаєте, що всі славили його, хвалили його. А той Ніфонт преподобний, який жив по світі, скитався, да, постився, молився, каявся за свої гріхи колишні. Він прославляється вже 1500 років. Прославляється перед Богом. І це слава не то, що тут знаєте, згадали, розумієте? До речі, ми поминаємо святих, да, от? І колись владика наш покійний Ніфонт розказував, каже, коли священник поминає святих, я не бачив, він мене не бачив, так казав. Каже, вони, каже, виходять і благословляють людей. <laughs> Каже, Ніфонт благословив, значить, там Петро Святий благословив, значить, Варвара благословила, вийшла, розумієте? А ми гаву ловимо. Або десь хто нам там дзвонив, правда ще? Або ждемо, ждемо, коли той батько кінчить говорити, правда? Вже все, нам тяжко. Ну, так от, таке просто до вас слово, воно живе. Кажу і для вас, кажу і для себе. Тож Господь всіх приймає, і блудівців, і грішників, і розбойників, тому що для всіх Він <clears throat> принес свою жертву. І сьогодні Він приходить, щоб прийти в цей світ, щоб нас світ з вами спасти. Через то Він Ісус Спаситель. Спаситель. Так що, кому треба Спаситель, приходьте. Кому не треба, ну, спасайтеся як хочете. Так їм скажете, що ти йдеш туди, до тих москалів? Хочу спастися, йду в церкву, не до москалів. Там церква Христова. Ніхто не агітує, правда, не затягує. Реклами у нас немає, ні? У нас зробили сайт там десь там, колись там у 2002 році, так і там є. Як послали заставку, так і у нас там стоїть. Я навіть сам не знаю, як туди зайти. Там нема більш нічого. Не треба це. Тут там щось знімуть, то знімуть там. Цього не треба, треба, щоб, знаєте, живе, щоб воно було.
Так що живіть дружненько і тримайте свою віру і бережіть, тому що Господь нас любить і хоче нам всім з вами спасіння. Значить, сьогодні ввечері буде вечірня і утрення в 5 годині, полуночниця, завтра крещенський сочельник, святвечір, зранку у нас буде часи, велика вечірня і літургія Василія Великого, нашій день, скажімо, на вечері Різдва Христового. Потім вечірні не буде, а вже, ну, самої, а вже потім буде всенощне бдіння, велике повечеря, утрення літургія, в 3 годині ночі, значить, в цьому храмі буде. Так буде планувати. А потім кожен день, ранку о 8 годині, ввечері в 5 годині. Ввечері колядок у нас буде 15 числа на Серафима Саровського преподобного після обрізання Господня. Традиційно там є оголошення, до речі, можна там побачити. Так що дай Бог, щоб нам Господь дав так, нас беріг, дав нам можливості ще, поки є час його славити, тому що, ну, йдуть такі часи, що значить, що все-таки, ну, зло на якийсь момент воно восторжествує, але це буде тимчасово. Тимчасово. Так що нам не треба цього всього боятися. Куди ми не дінемося від смерті? Куди дінемося? Вона до нас прийде по-любому. В якому б званні не були, де б ми не сховались, вона прийде. Так що будемо радіти, що вона прийде і нас забере в Царство Небесне. Якщо в нас там не вистачає бонусів, то є можливість сьогодні купити. Треба прийти, поставити відмітку і оставити всі гріхи тим, які щось нас проти нас зробили. Тоді Господь і нам оставить. Це дуже просто. Я вам коли сказав, можливо, ще був той телефон такий, знаєте, той телефон. І мені дзвонить телефон, значить. Я піднімаю, там видно хтось такий о чуть-чуть. Каже, без труда спасіння. Зразу мені таке питання задає. Я зразу не поняв. Каже, не осуждення. Це таке святих отців, знаєте, він вирішив батько розіграти. Але він правильно сказав. Хоч він такий його, я почув його. І пам'ятаю, і вам тепер передав. Ще років 20 пройшло, може більше. Оце нам добре запам'ятати, що ні, то собі там напишіть там нагадування, ще там щось напишіть. Да. Хай мама позвонить, синок. Коли мився останній раз? В прошлому році? Давай на баню заходь духовно. І так далі. Прості за моє празднослов'я. Так що будьте мудрими, будьте уважними. І все. Храни вас Боже, все. З праздником.